День сто двадцять п'ятий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто сьомий. Прославляйте Господа, тому що Він добрий і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога і зібрав із різних країн, зі сходу й заходу, з півночі й півдня. Вони блукали безлюдними дорогами пустелі, не знаходячи міста, в якому могли б оселитись. Переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, попровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, мали оселитись. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і за Його дивовижні діла для людських дітей. Адже Він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром. Всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього. Тому він упокорював їхнє серце працею. Вони падали, та не було кому їм допомогти. У своєму горі вони заволали до Господа, і Він звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за Його милосердя і чудеса Його для людських дітей. Адже це Він розбив мідні брами і розламав залізні засуви. Нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через свої провини. Будь-яка їжа була огидною для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами. Але заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про Його діяння з радістю. Ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і Його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба і знову опускаються у безодню, їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і Він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських дітей. Нехай Його величають на народних зібраннях, радах старішин хай прославляють Його.
Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю, плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю у водні джерела. Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням вони стають численним народом і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждань і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі і в той же час допомагає бідному вибратися з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать це праведні й тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа. Перша книга Самуїла. У попередніх розділах Саул рятує Явеш Гілеадський, звернення Самуїла до народу. Розділ тринадцятий. Закінчувалась друга річниця після того, як Саул став царем над Ізраїлем. Саул вибрав собі з ізраїльтян три тисячі воїнів, дві тисячі були з Саулом у Міхмасі та на горі Бетеля, а тисяча була з Йонатаном у Гіві Веніяміновій. Решту народу він відпустив кожного до свого дому. Йонатан розгромив загін филистимців, який був у Гіві, і всі филистимці довідались, що євреї збунтувались. Тому Саул засурмив у ріг по всій країні, мовляв, хай почують євреї. Коли всі ізраїльтяни дізнались, що Саул наказав розгромити загін филистимців, через що Ізраїль став ненависним серед филистимців, то народ відгукнувся на заклик Саула і зібрався в Гілгалі. Филистимці також зібрались, щоб воювати з Ізраїлем. тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях, а піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. Вирушивши, вони стали табором у Міхмасі, на схід від Бет-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинились у скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатись у печерах, у хащах, у ущелинах скель, у ярах та в ямах. Євреї навіть переправлялись через Йордан у поселення Гада в Гілеаді. В той час Саул далі перебував у Гілгалі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви». І він сам приніс всепалення. Але сталося так, щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл.
Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: «Що ти наробив?» Саул відповів: «Коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як филистимці зібралися в Міхмасі, тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва. Тому я насмілився принести всепалення». Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав, адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки. Але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. Саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь». Після цього Самуїл підвівся і вирушив з Гілгала до Гіви Веніямінової. Саул же порахував військових людей, що були з ним, їх виявилось близько шестисот чоловік. Саул зі своїм сином Йонатаном та загоном війська, що був з ними, також розташувались у Гіві Веніяміновій, а филистимці таборували в Міхмасі. І от з филистимського табору вирушили три грабіжницьких загони. Один загін прямував по дорозі до Офри в край Шуала, другий загін пішов по дорозі в Бет-Хорон, а третій рухався по дорозі, що проходить по краю Цевоїмської долини, далі в пустелю. В усьому ізраїльському краю не було ковалів, оскільки филистимці боялись, що євреї почнуть виготовляти собі мечі та списи. Тому всі ізраїльтяни мусили ходити до филистимців, коли потрібно було нагострити свого лемеша в плузі, чи свою лопату, свою мотику, свою сокиру чи свій серп після того, як притупиться чи вищербиться леміш, мотика, тризубні вила, сікач чи заступ. У результаті так сталося, що під час війни у жодного з воїнів Саула та Йонатана в руках не було ні меча, ні списа. Вони виявились лише в Саула та його сина Йонатана. Отже, передовий загін филистимців уже підходив до ущелини неподалік Міхмаса. Розділ чотирнадцятий. Якогось дня Йонатан, син Саула, не поставивши до відома свого батька, сказав слузі своєму озброєносцю: «Ходімо, переправимось по той бік ущелини до загону филистимців». Саул у той час разом зі своїм військовим загоном кількістю близько шестисот чоловік знаходився на околиці Гіви і сидів під гранатовим деревом, що в Мігроні. Разом з ним знаходився і Ахія, господній священик у Шіло, який тоді носив ефод. Він був сином Ахітува, брата Іхавода, Пінхасового сина та внуком Ілія. Ніхто з військових людей також не знав, що Йонатан пішов.
Усередині ущелині, по якій Йонатан намагався пробратися до загону филистимців, з обох боків були стрімчасті скелі Бескиди. З одного боку стрімчак називався Боцец, а з другого – Сенне. Одна стрімчаста скеля з північної сторони була напроти Міхмаса, а друга з південної сторони навпроти Гіви. Тоді сказав Йонатан до свого слуги зброєносця: «Давай підберемось до передового загону тих необрізаних. Може, Господь щось зробить для нас, адже Господу неважко визволяти через багатьох чи лише через кількох осіб». А зброєносець відповів йому: «Роби все, що вважаєш за потрібне. Вирушай, а я за твоїм бажанням піду з тобою». Тоді Йонатан сказав: «Гаразд, ми підемо до тих мужів і покажемось їм. Якщо вони заволають до нас так, стійте, поки ми не підійдемо до вас, то будемо стояти на місці і не підемо до них. Але коли скажуть: ідіть до нас, то підемо. Це буде для нас ознакою, що Господь віддає їх у наші руки». Коли ж вони обидва показалися передовому загону филистимців, то филистимці почали говорити: «Дивіться, євреї вилазять зі своїх нір, в яких вони ховалися». Тоді мужі цього передового загону заволали до Йонатана і до його зброєносця, гукаючи: «Підіймайтесь до нас, і ми вам щось покажемо». Тож Йонатан наказав своєму зброєносцю: «Тепер іди за мною, адже Господь віддав їх у руки Ізраїлю». Отже, Йонатан почав видиратись нагору, чіпляючись за скелю своїми руками та своїми ногами, а за ним його зброєносець. Вони миттєво напали на ворогів, які падали перед Йонатаном, а зброєносець слідом за ним їх добивав. У тому першому бою, який провадив Йонатан і його зброєносець, загинуло близько двадцяти ворогів, які полягли на полі розміром близько півділянки поля, яку можна зорати за день парою волів. Це викликало жах серед людей у таборі филистимців, а також у полі серед загону грабіжників. До того ж затряслась земля, що спричинило ще більшу розгубленість і збентеження від Бога. Вартові Саули в Гіві Веніяміновій зауважили, що в таборі ворогів розпочалась метушня і люди розбігаються в усі боки. Тоді Саул сказав військовим, що були з ним: «Зробіть перегляд війська і дізнайтесь, хто з наших відлучився». Перевіркою було виявлено, що немає Йонатана і його зброєносця. Саул сказав Ахії: «Принеси Божий ковчег», адже тоді Божий ковчег вже був з ізраїльтянами. Але сталося так, що поки Саул розмовляв зі священником, сум'яття в таборі филистимців значно посилилось. Тоді Саул сказав священнику: «Нічого не роби.
А Саул і все військо, що з ним, видали бойовий клич і вирушили, а досягнувши поля бою, побачили, що меч кожного воїна був направлений проти свого побратима, настільки велике було серед них замішання. Навіть ті євреї, які до того були на боці филистимців і перебували серед їхнього табору, залишили їх, аби об'єднатись з ізраїльтянами, які воювали разом із Саулом та Йонатаном. Коли ж ті ізраїльські чоловіки, котрі переховувались на Єфремовому нагір'ї, почули, що филистимці втікають, то вони також вступили в бій, переслідуючи їх. Того дня Господь подарував Ізраїлю перемогу, а битва простяглася аж поза Бет-Авен. У той день ізраїльські воїни були вкрай виснажені і знесилені, адже Саул наклав на військовий народ закляття, присягнувшись: проклятий буде той чоловік, хто споживатиме їжу до вечора, поки я не помщуся своїм ворогам. Тому ніхто з людей не доторкався до їжі. Але, проходячи крізь лісові хащі, воїни на поляні натрапили на мед, а увійшовши в ліс, люди знову побачили, як сочився мед, проте ніхто не посмів взяти і піднести руку до своїх уст, оскільки всі боялись закляття. Йонатан не чув про батькове закляття народу, тому простягнув палицю, яка була в його руці, і умочив її кінець у медовий стільник, і підніс до рота. Ту мить його очі заблистіли. Тоді хтось з людей, відізвавшись, сказав: «Твій батько наклав на людей закляття, сказавши, проклятий буде той, хто споживатиме сьогодні їжу». Тому й народ знесилився. А Йонатан відповів: «Мій батько надаремно завдав страждань цій країні. Подивіться, як посвітлішали мої очі, коли я скуштував трохи цього меду. І якби військовий народ сьогодні добре попоїв зі здобичі, взятої в своїх ворогів, то наскільки більшою була би поразка филистимців. І все ж того дня вони били филистимців Міхмаса і до Аялона, так що народ зовсім виснажився. Ввечері воїни накинулись на здобич, люди хапали овець, корів і телят, різали їх просто на землі та їли з кров'ю. Коли повідомили про це Саула, мовляв, народ грішить проти Господа, оскільки їсть з кров'ю, то Саул вигукнув: «Ви, порушники закону, прикотіть до мене негайно великий камінь». Після цього Саул сказав: «Розійдіться поміж людьми і скажіть їм, аби кожен приводив до мене свого вола, як і кожен свою вівцю, нехай ріжуть тут і їдять. Не грішіть проти Господа, споживаючи м'ясо з кров'ю». Тож усі люди ще тієї ночі приводили своїх волів і своїми руками там їх різали.
Саул спорудив жертовник для Господа. Це був перший жертовник, який Саул збудував для Господа. Після цього Саул сказав: «Давайте ще цієї ночі наздоженемо филистимців і пограбуємо їх, та так, щоб до ранку жодного з них не залишилось». А люди відповіли: «Роби, що вважаєш за потрібне». Але священик сказав: «Спочатку запитаємо в Бога». Тож Саул запитав Бога: «Якщо я переслідуватиму филистимців, чи віддаси їх у руки Ізраїлю?» Але Господь того дня йому не відповів. Тому Саул наказав: «Покличте до мене всіх провідників народу і дізнайтесь, у чому суть сьогоднішнього гріха. Адже як живий Господь, котрий спасає Ізраїль, що навіть якщо згрішив мій син Йонатан, то й він неодмінно помре». Але не виявилось нікого з усього народу, хто би відповів. Тоді він звернувся до всього Ізраїлю: «Ви стійте з одного боку, а я з моїм сином Йонатаном станемо з іншого боку». А народ відповів Саулові: «Чи не те, що вважаєш за потрібне?» І Саул сказав: «Господи, Боже Ізраїлю, покажи через Урім і Тумім». І жереб вказав на Йонатана та Саула, а народ виявився невинуватим. Після цього Саул сказав: «Кидайте жереб між мною та між моїм сином Йонатаном». І жереб вказав на Йонатана. Тож Саул спитав Йонатана: «Скажи мені, що ти зробив?» І Йонатан йому признався, сказавши: «Я дійсно скуштував трошки меду, що був на кінці моєї палиці, яку я мав у руці, тому готовий померти». А Саул сказав: «Нехай Бог учинить зі мною те чи інше і ще додасть, але, безперечно, ти, Йонатане, маєш померти». Проте військовий люд сказав Саулові: «Хіба можна стратити того, хто учинив для Ізраїлю таке велике визволення? У жодному разі це не станеться. Як живий Господь, навіть волосинка з його голови не впаде на землю, адже сьогодні він діяв за Божою волею». Так народ врятував Йонатана від смерті. Саул же припинив переслідування филистимців, так що филистимці повернулись у свої місцевості. Зміцнивши царську владу над Ізраїлем, Саул провадив війни з усіма своїми довколишніми ворогами, з моавійцями та з нащадками Амона, з Едомом, з царями Цови і з филистимцями. Всюди, куди би Саул направлявся, він виходив переможцем. Створивши потужне військо, він знищив амалекітянців і визволив Ізраїль від тих, котрі постійно його грабували. Були в Саула сини Йонатан, Їшві та Малхішуя, а двох його дочок звали старшу Мерав, а молодшу Мелхола. Дружину Саула звали Ахіноам, дочка Ахімааса. Начальником його війська був Авнер, син Нера, Саулового дядька. Батько Саула Кіш і Нер, батько Авнера, були синами Авіїла. Протягом усього життя Саула не припинялась запекла війна із филистимцями.
Тому, де б Саул не зауважив якогось хороброго і сильного мужа, він запрошував його до себе на службу. Новий Завіт, перше послання апостола Павла до Коринтян. У попередньому розділі ставлення до посвяченої ідолам їжі. Їжа не має бути спокусою для інших. Розділ дев'ятий. Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я не бачив нашого Господа Ісуса Христа? Хіба ви не є моїм ділом у Господі? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви є печаттю мого апостольства в Господі. Ось моя відповідь тим, які судять мене. Чи ми не маємо права їсти та пити? Чи ми не маємо права водити з собою сестру жінку, як і інші апостоли, як брати Господні, як Кифа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Хто з воїнів служить за свої кошти? Хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари? Чи я лише по-людському це кажу? Хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, який молотить. Хіба Бог турбується про волів? Чи він це говорить, зокрема, для нас? Так, це написано для нас, бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молотити з надією, що отримає те, на що сподівається. Якщо ми вам посіяли духовне, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне? Якщо інші на вас мають право, то хіба ми не більшою мірою? Але ми не скористалися цим правом, а все терпимо, щоб у чомусь не перешкодити Євангелії Христа. Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють у святому, харчуються зі святилища, а ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника? Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангелію, жити з Євангелії. Але я зовсім не скористався цим, і написав я про це не для того, щоб так було для мене, бо краще мені померти, ніж щоби хтось знівечив мою похвалу. Адже якщо я звіщаю Євангелію, то немає чим мені хвалитися, це мій обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелії. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що проповідуючи Євангелію, я безкорисливо викладатиму радісну вістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелією.
Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Для юдеїв я був юдеєм, аби придбати юдеїв. Для тих, які під законом, я був як той, хто під законом, щоби придбати тих, котрі під законом, хоч насправді під законом я не був. Для тих, які без закону, я жив як той, хто без закону, хоч не був без Божого закону, а перебував у законі Христа, щоби придбати тих, котрі без закону. Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб в усякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля радісної звістки, щоб стати її співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним.